Духмяна квітка розквітає, хай буде духмяне життя, українська доля у серці, хай буде українське квітуче майбуття, майбутнє коло Україна, майбутнє коло зорецвіт. Хай буде в серці тільки Україна, і буде з тобою цілий світ, цілий світ навколо тебе, небо довкола голубе, хай квітка радісно квітує, і земля хай радість вам несе, хай щастя буде на порозі, хай радість буде на землі. Дарую талісман від щирого серця Україні, українській долі і тобі. Квітує квітка на порозі, квітує доля майбуття. Дарую радість, дарую щастя, дарую радість тобі я. Дарую долю, дарую щастя, дарую радість тобі я. З повагою, українська квітка і найкращий співак, поет, композитор, народний артист України, майбутній переможець Євробачення.